Чому я перейшов на кето харчування? Тому що кето – це щось неймовірне, і ті позитивні зміни, які відбулися в моєму організмі, вони мене просто вразили. Зараз розкажу, що я маю на увазі. Ну, по-перше, кето частіше за все розглядають як ще одну дієту для схуднення. Дійсно, для схуднення кето працює дуже добре, але спектр тих позитивних впливів на організм, що людина отримає при переході на кето харчування, він набагато ширший. Я не буду зараз про все розповідати, розкажу про те, що ось було найкориснішим саме для мене. Це покращення роботи мого мозку і це зміни у моєму психоемоційному стані, покращення цього стану і покращення роботи центральної нервової системи. Що я маю на увазі? Ось такі проблеми, які мене супроводжували, як тривожність і безсоння, і супутні, скажімо так, проблеми, пов'язані з цим, такі як румінація, нав'язливі думки, апатія, зміни настрою, там іноді якийсь і депресивний стан. Усе це або повністю зникло, або значно применшилось. Тобто немає вже такої постійної нервової тривожності. Якщо щось таке зникається, то це дуже швидко відслідковується ось цим активним на кетонах мозком і нівелюється. Тобто я не скажу, що от проблема взяла і зникла, да, ось так. Але е, стан, в якому зараз перебуває мозок, він дозволяє цю проблему дуже швидко відслідковувати і нівелювати. Ну, ось той, хто з цим стикався, хто працював із своїми проблемами ось такого характеру, ну, він знає, як це відбувається, да, і як, як потрібно просто відслідковувати думки ще до того, як вони почнуть в тобі розвиватися і створювати ось цей негативний вплив. Так ось на кето це відбувається, ну, значно простіше і значно легше, особливо якщо ти вже там володієш якимись техніками. А по-друге, в мене, ну, не те, що покращився сон, він просто, я просто почав спати, бо до цього я не вважав, що я спав. Тобто зараз у мене десь тижні за два повністю змінився сам по собі, причому графік прокидання-засинання. Я прокидаюсь зараз о пів на шосту, о шостій, почуваю себе бадьоро і лягаю спати там десь до одинадцятої. Все, я нічого для цього не робив, там ніякі будильники не виставляв і взагалі <laughs> не напружувався, воно само по собі відбулося. Чому я вирішив саме ось про ці зміни в першу чергу розказати? Тому що я знаю, що багато людей зараз страждає ось на певні розлади нервової системи, і у мене особисто багато знайомих, ну просто там, я не знаю, половина, напевно, ходить до психолога, половина там жаліється ще там на якісь стани. І ось, можливо, це, ну, такий рецепт покращення. Я не знаю, чи він там працює для всіх, але ось на мені працює. І, знаєте, ось ці обмеження, да, то, що там я не їм вуглеводів зараз, те, що там мені подобається, Ось всі ці обмеження, ну, вони просто не йдуть ні в яке порівняння з тим, які бонуси, скажімо так, да, які, яку винагороду я отримую за це. Тобто я готовий не їсти цих вуглеводів, вони мені нафіг не потрібні, але бути у а, більш якісному стані життя, чим я буду їсти вуглеводів, і в мене буде безсоння і тривожність. Ну, тобто тут на, <laughs> навіть немає якогось варіанту вибору, тут все ясно. Тому ось, можливо, вам буде корисна ця інформація, особливо якщо у вас є подібні проблеми.
Переходьте на мій сайт за посиланням в описі до цього відео і замовляйте кетоплан зі знижкою сімдесят відсотків. Поспішайте, адже пропозиція обмежена.
Ну, взагалі, мій заряджений кетонами мозок, він хоче вам дуже багато всього розповідати про кето і розповідати є що. Якщо тема цікава, не забувайте поставити вподобайки, я буду продовжувати розповідати вам про неймовірне кето для позитивного настрою та й взагалі для покращення здоров'я. Побачимось!